Цьогорічна Седнівська осінь помітно відрізняється від своїх попередниць і за формою, і за змістом. Яким чином? Саме про це йшлося на брифінгу в облдержадміністрації. Літературно-мистецьке свято, яке пройде у Седневі двадцять шостого вересня, в своїй основі спиратиметься на три знакові події.
По-перше, це триста років Козацької церкви, Георгіївська церква. По-друге, Володимир Андрійович Чепелик, як завжди, привертає увагу до Седнівської осені встановленням пам'ятника. На сьогодні це пам'ятник, у вас тут на роздаткових матеріалах є, це перемозі Чернігівського князя з трьохтисячним військом над Половецьким дванадцятитисячним військом. Це пам'ятник не тільки цій перемозі, це пам'ятник першій літописній згадці цього ж містечка, тисяча шістдесят восьмий рік. Таким чином, Сновськ, а потім уже Седнів в нашій історії, ось саме ці події пов'язані. Ну і в духовному плані, мистецькому, сто двадцятиріччя українського письменника Аркадія Казки.
До уваги учасників і гостей свята численні виставки дитячої творчості, майстрів декоративно-прикладного мистецтва, художників. Свою експозицію представить і обласний історичний музей імені Тарновського. Як завжди, яскравою буде концертна програма. Це, так би мовити, традиційна складова Седнівської осені. А ось і новинки. Всі основні святкові дійства з території садиби Лизогубів, де відбувалися в минулі роки, будуть перенесені до Воскресенської церкви і Кам'яниці.
Звужуючи, можливо, певний формат Седнівської осені, але ми начебто і таким чином закладаємо на наступні роки все ж таки можливість його трохи змінювати. Щось нове, щось цікаве для відкриття тих людей, які люблять Седнів, які вірять в те, що Седнівська осінь завжди принесе певні емоції.
Серед інших цікавинок – виставковий майданчик «Духовні скарби Чернігівського району» і навіть історико-краєзнавчий лабіринт.
Цікаве етнографічне дійство.
Що ще? А приїздіть до Седнева, самі побачите.